На двадцять друге грудня призначено сесію міської ради. Цього тижня активно працює бюджетна комісія. Протягом двох днів, зокрема і сьогодні, заслуховували керівників комунальних підприємств. Говорили про фінансово-господарську діяльність, основні проблеми та перспективи. До управлінських компаній були питання по ремонту житлового фонду та по санітарній очистці територій, які вони обслуговують. Одразу ж депутати визначили проблемні моменти, для вирішення яких потрібно фінансову підтримку з бюджету. У контексті обговорення діяльності комунального підприємства «Міськтепловоденергія» зосередились на заходах енергетичної безпеки в умовах війни. По комунальному підприємству Д П «Тепловода» хотілося б реанімувати програму співфінансування мешканців і бюджету по ремонту внутрішньобудинкових мереж. Актуальним є питання, як впливати на боржників за комунальні послуги. До прикладу, комунальне підприємство Д П «Тепловода» і комунальне підприємство «Спецкомунтранс». У одного сім мільйонів гривень, у другого близько чотирьох мільйонів гривень боргів. А дієвого механізму повернення цих боргів немає.
Бо саме от такі от два підприємства, вони є заручниками тих людей, які чомусь вважають, що вони можуть не платити, можуть не укладати договір. Якщо тут сім з половиною мільйонів заборгованості, у вас три і чотири мільйона.
Три чотириста шістдесят.
Ребят, дайте цьому підприємству сьогодні сплатіть борги цьому і цьому, і ми забудемо. Навіть без підвищення тарифів на якийсь доволі великий термін, взагалі ми не будемо чути ці підприємства.
Тобто ЖЕК може ці, е, як то кажуть, послуги включати в свій тариф і централізовано сплачувати нашим підприємствам. Тобто тоді нам не, не потрібно мати на кожному підприємстві юридичну службу, яка би сиділа і виколачувала долги. Тобто вони виколачують свої долги, там не можуть подати в суд, бо у них маленький тариф, і ніхто там не буде там, на тисячу гривень чи на дві тисячі подавати в суд.
Те саме тут.
Так само і спецкомунтранс за вивіз сміття не буде до кожного приходити, до кожного стукати в двері. Це треба окремий штат працівників тримати.
Так.
Тому є така пропозиція створити е, якусь робочу групу за розпорядженням міського голови е, з усіх зацікавлених: департамент Ж К Г, е, містепловоденергія, дочірні підприємства, департамент економіки, кого там ще потрібно, депутатів і так далі, і напрацювати якийсь вихід з цієї ситуації, хоча б, можливо, десь в наступному році ми почали з цього виходити вже.
Ідея цієї комісії для того, щоб якісь напрацювати варіанти, щоб комунальне підприємство виходило з збитковості, щоб місто менше витрачало кошти на підтримку комунальних підприємств. Це сама основна задача.
Директор комунального підприємства «Муніципальна інспекція» просив оновлення транспортних засобів та відеокамери для працівників, аби фіксувати всі робочі моменти.
Багато питань було до директора комунального підприємства «Спецкомунтранс». Депутати нарешті побачили і почули його. І трохи були здивовані тим, що попередні директори робили все для оптимізації, а сьогодні уже на два працівники збільшився штат. І, схоже, це лише початок.
Ми робили ще минулий керівник Жиковський, він дійсно зробив оптимізацію, можливо, де в деяких моментах він зробив навіть більше, чим потрібно було. Ви зараз набираєте людей, не маючи при цьому фінансового забезпечення. Ви берете на роботу нових працівників, і це невиправданий шлях.
Дивіться, я дам відповідь вам на це питання. На сьогоднішній день спецкомунтранс підприємство згідно штатного розпису повинен бути інженер з охорони праці. Обов'язки інженера з охорони праці виконує головний інженер. І от я знов візьму, напевно, на півставки людину, яка обізнана по охороні праці, і хай там наведе порядок, там ноль.
Сьогодні мали заслухати керівників ще кількох комунальних підприємств, але роботу довелось перервати через повітряну тривогу. Завтра бюджетна комісія продовжить засідання.